Так, на сніданок роблю правильні млинці. Так, значить, збила я чотири яйця, кинула дрібку солі. Тепер кидаю, вкидаю висівки. Раз, два, три, чотири ложки. Кинула чотири ложки висівок. Нехай набухають. Так. Це я відсідила творожок. Всі знають, як його робити. Пачку кефіра заморозила. От, і вчора на ніч я відкинула на друшлячок. І оце за ніч він, типу, відтопився. Сироватка збігла і залишився творожок. Так, роблю млинці. Всім-всім доброго ранку! Сьогодні двадцять восьме березня. Готую собі каву. Каву буду пити з маслом. Чекаю. Любо-дорого. Красота. Дивіться, яка піночка класна. Так, поп'ю каву. Трішки поговоримо. Як ви спали, розкажіть. Я погано спала. Тривога була повітряна. Не пам'ятаю, скільки то було. Чи половина третьої, чи половина четвертої. Наче половина третьої, да. Та вже якось і не спала, то в телефоні заглядала, то кішка щось, щось плакала. Та з мамкою ходили сюди їсти. Мамка теж не спала. Каже, погано спала. Ну, таке. Зараз лежить ще. Так.
Всім смачного. Не хочу зараз ні сиру, нічого. Просто поп'ю каву. Чекаю молоко. Приготувала банку. Чекаю молоко. Повинні привезти. Зараз буду робити на сніданок ПП млинці. Я вже заколотила висівки. Стоять, набухають в яйці. У мене висівки закінчились вже, треба купити. Так, який сьогодні план роботи? Сьогодні, зараз я нароблю млинців, напечу, накручу. Мамка йде. Нароблю млинців та піду до неї прибирати. В неї в хаті. Дома в неї. Піду поприбираю. Ну, все я, звичайно, сьогодні не зроблю. Там, мабуть, і білить треба. Побачу. Вона вчора ходила до себе додому. Вправлялась ввечері. Мені ще треба вправитися. Собачкам дати отаке вправляння. Собачкам. Собачкам дати і, і їх накормити. Мамку і кішку. Потім піду прибирати. Так не хочеться. А треба, хто буде. А, щось по спині прям пробігло. Готую гречану кашу їй. І млинці будуть. Млинці ПП з сиром. Такий буде сніданок. Так, все. Попила я каву і буду працювати. До включення. Я забула вам показати, як я, значить, ото постояло, постояли висівки, набухли. Я додала сироватки, в мене молока не було. Сироватки додала триста п'ятдесят мілілітрів. І дві ложки олії. Все оце розмішала і посмажила. Дивіться, які гарненькі. Скільки їх тут? Раз, сім, вісім штук. І один такий неправильний вийшов.
Все такі млинці. Зараз буду готувати начинку. Половина блинів і начиню цими яйцями поріжу із укропчиком і половину із творожком. Оце так. І складу ось в це блюдо. Ось в це блюдо. Чик. Творожок. Творожок і яйця. Так, небагато, щоб не насолити. Пахне весною. Так, все, намазочка готова. Зараз буду начиняти. Тепер я їх в масличко. Так, і отак ставлю в духовку. Роблю котлетки. Змішала фарш свинячий з курячим і додала чечевиці, цибульки, часничка, сольки, перчик. Зараз повиробляю котлетки і в духовці їх запечу. Ось такі в мене вийшли котлетки. Папір оцей силіконізований. Ставлю в духовку. Котлетки вже готові. Все можна обідати. Так, солю капусту. Потерла, в мене були дві по пів головки. Мамкина і моя. Та я думаю, поквасю, бо вона пропаде. Та й так, зараз перемішаю і перекладу в бутильок.
Так, все, переклала я капустку. Десь на четвертий-п'ятий день буде готова. Доброго ранку.
Китюня. Доброго ранку, доброго ранку. Що ти? Как дела? Ти спала ночью? Погано, каже, спала, да? Погано спала, погано. М, ти така балювана, балювана. <laughs> Ой, балювана, ти балювана, да?
Так, прийшла я до мамки, буду починати наводити порядки тут. Давайте. Так, все. Обої пообривала, попалила. Боже, вся в пиляки, дивіться, як чорт. Капець, стіни старі. Завтра буду білити. Оце так. Фух. Давайте, піду додому вже. Ну так, дівчатка, я вже вдома. Зараз буду купатися. Потім покормлю мамку і все. І буду відпочивати. Сильно я заморилася. Вам всім бажаю тихої, мирної ночі. І нехай Господь Бог оберігає всіх нас, наших захисників і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть, бережіть себе і своїх дітей.